Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Всім привіт! Це подкаст «Добровольці» на Громадському радіо. І з вами при мікрофоні я, Аліна Сарнацька, і зі мною сьогодні Марія Берлінська. Привіт, дякую, що прийшла.
Вітаю, Аліна. Дякую за запрошення.
А я хочу тебе спитати, як ти вперше долучилась до Сил безпеки і оборони, що це було, який це був рік, якою була твоя початкова мотивація?
Літо 14-го року починається все активніша війна. Я приймаю рішення долучатися, їхати добровольцем на фронт. Це не було ніяке героїчне рішення, як потім любили журналісти розігнати в статтях чи в матеріалах про те, що ось от покинула навчання в Могилянці та героїчно поїхала на фронт.
Так, я про таке чула.
Нічого героїчного в цьому не було. Це був вимушений крок. Я не хотіла їхати, чесно кажучи, я ламала себе через коліно психологічно. Пам'ятаю, що навіть там якось плакала по ночам, тому що я розуміла, що війна – це не романтика, не тільки те, що показують в фільмах, як там подвиги і медалі, а війна – це там бруд, кишки, стогони, там потім, власне, найгірші втрати.
Угу.
Якісь, звичайно, є найкращі вчинки, війна людей проявляє, але й найгірші. Ну, вже навіть тоді я, особливо нічого не знаючи про війну, там, окрім книжок і фільмів, але я це розуміла. Ну, мій досвід на війні це підтвердив, що нічого героїчного там в цьому немає. А війна – це біль і страх, але справді героїчні люди там, ну, проявляються так само, як і покидьки. Я поїхала в секонд-хенд, купила собі форму. От, <laughs> та, за 150 гривень, як зараз пам'ятаю, там десь на Лісовій я знайшла ну, якби напарника, який потім став моїм побратимом, це мій там друг юності, який погодився поїхати, бо аеророзвідка – це парна робота. Перед цим знайшла батальйон, де потрібні були фахівці.
Як ти шукала батальйон і як ти долучалась?
Продзвонювала добробати через знайомих, волонтерів, по якимось номерам телефонів, шукала, де готові прийняти Часто чула відмову, тому що ми жінок не беремо.
Так.
От в одному з батальйонів на Луганщині були готові взяти в Добробаті. Це був Айдар. І після цього пройшла короткі курси, буквально кількаденні, при Товаристві сприяння обороні України. Тоді тільки-тільки там вчили щось, показували, як літати на вупіках,
А чому саме дрони, чому цим?
тому що там потрібні були фахівці з аеророзвідки.
Ну, все-таки, як ти вибрала?
У мене не було вибору. Я готова була
А, це вони сказали.
робити будь-що, так. Ну, я не придумувала собі, що зараз я там різко стану аеророзвідником, яка красива модна спеціальність, і от почну займатися дронами на війні.
А,
Це була абсолютна випадковість. От, можливо, якби потрібні були кухарі, чи парамедики, чи, не знаю, чи механіки, будь-що. Я була готова вчитись. Снайпери, окей, снайпери. Ну, тобто, суть
тобто, це сказали вони.
Та, сказали, ну, що потрібні фахівці з аеророзвідки. Тоді тільки-тільки починалася ця галузь, і, щоб ти розуміла, там на всю лінію фронту станом на літо, осінь 14-го, може було кілька десятків людей, які займалися цією темою.
А коли вони сказали тобі це слово, що ти знала про це?
Це була дуже смішна розмова, тому що я сказала, що я готова приєднатися. Я не пам'ятаю точно цей діалог, але він звучав приблизно так. Мені сказали, ну, нам потрібні фахівці з аеророзвідки. Я сказала, окей, вони мені відповіли, ну, у вас є там досвід з безпілотниками? Я сказала, ні. Каже, може, досвід в авіації? Я сказала, ні. Може, хоч якась технічна освіта? Я сказала, ні, я безнадійний гуманітарій.
А яка в тебе була освіта?
Я навчалась в Могилянці, історичний факультет, власне, ФГН, факультет гуманітарних наук, і на магістерській програмі. Я сказала, ні, я безнадійний гуманітарій. Тоді мені, так, знаєш, голос сповнений безнадії спитав, ну, а вчитись ви готові? Я сказала, ну, от вчитись я точно готова. І тут же почала гуглити, що це, потім мене спрямували на ці кількаденні курси, де там нам якусь, ну, дуже-дуже таку базову історію розказали. А далі практика на фронті, на Луганщині. Перші завдання були на околицях Луганська, Металіст. Тоді ми відступили, був нульовий блокпост на Веселій Горі, а нас послали в перше завдання, там фактично такий доволі глибокий тил противника, вперед розвідати, що там. І все, потім я повернулася в Київ, тому що шукала для себе навчання на літаки, розуміла, що суто на мультироторах довго не потягнеш.
На літаки, тобто такі дрони, які безпілотники.
Безпілотні літаки. От, бо там ми тоді мали дистанцію на цих других фантомах, це такий прапрадідусь Мавіка, другий фантом.
Угу.
Ось ми мали тоді дистанцію там до кілометра максимум.
А важливо було подивитись хоча б кілометрів там 10. Тому літаки давали таку дистанцію – 10, 15, 20 кілометрів. Я повернулася в Київ вчитися, знайшла для себе можливості навчання, паралельно шукала можливості, в принципі, створити навчальний центр. І знайшла...
Для Айдара
Ні, в принципі, для країни. Я зрозуміла, що проблема аеророзвідки на фронті, грубо кажучи, поділяється на дві складових. Відсутність дронів і відсутність фахівців.
засобів і людей.
Та от одну з проблем я взялася вирішувати в кінці 2014 року. Тобто я знайшла фахівців, інженерів, авіамоделістів, людей, котрі займалися цими темами з різних сторін, і запросила їх всіх значить, об'єднатися в команду. Таким чином ми створили Центр підтримки аеророзвідки. Це була перша організація в країні, котра готувала фахівців, операторів БПЛА для фронту.
Скільки тобі було років?
Ой, треба подивитися, 24, по-моєму.
Як ти їх переконала?
Чи 25? Ну, десь так. А кого?
Ну, от фахівців, тобто тобі 24, в тебе освіта історика, ти приходиш до людей і ти кажеш їм, що, як ти це зробила?
Ні, вже 25 точно було. Значить, та дуже просто, ну, <laughs> ну, йде війна.
Так.
Треба готувати спеціалістів. Відповідно, треба об'єднуватися і запускати навчальні процеси. Я не знаю, як тобі це пояснити. Ну, а як ми зараз створили команду на початку повномасштабного вторгнення, яка готує там десятками тисяч спеціалістів і передає допомоги на десятки мільйонів доларів в технологіях. Ну, просто ти маєш ідею, знаходиш однодумців, от, і якщо ти вмієш в елементарний менеджмент, то в тебе все вийде.
Ну, судячи з всіх подій, це не елементарний менеджмент, це дуже, дуже високого рівня менеджмент. Окей, а що ти робила далі? Як ти навчилась, як ти для себе взагалі здобула цю, ну, насправді, технічну освіту нову? Як це відбувалось? Ну, тобто ти вивчила це поступово?
На практиці. І багато, ну, по-перше, навчилась літати на літаках, потім безпілотних, потім, до речі, на пілотованих навчилась літати. Це вже було пізніше, в 17-му році.
Я бачила твій пост.
А завдяки Ігорю Петровичу Табанюку, котрий був моїм вчителем. Потім багато читала, гуглила, практикувала на фронті. 3 роки літала на різних системах на фронті для різних бригад, різних підрозділів. Ну, це, типу, на тему того, що Берлінська ніде ніколи не воювала, типу, була там кілька тижнів в Айдарі і так далі. Ну, справді, в Айдарі я провела невеликий час, тобто це були там якісь лічені місяці. От, я приїжджала для Айдару, працювала.
Поверталась з ротаціями в Київ. Але 15-й, 16-й і до вересня 17-го ми багато працювали для різних підрозділів, от, зокрема і з Ігорем Луценко, який зараз служить теж і працює як аеророзвідник з початку повномасштабного вторгнення знову. От, виїжджали, працювали в інтересах різних бригад і підрозділів. От, наприклад, так ми з Масіна Ємом познайомились колись. Я в Авдіївку їм привозила безпілотник. Ні, спочатку в Новгородське, щоб потім перейменували на Нью-Йорк. От, ми літали там на літаках, а потім привозила йому в Авдіївку дрони. І так дуже з багатьма людьми, от зараз, з якими ми, яких ви можете знати навіть по публічному простору, ми знайомі по війні. Там Андріана Сусак, одна з таких дуже близьких моїх друзів, одна з найгероїчніших людей на цій війні. Теж для неї війна почалася з 14-го року. От, і багато інших, ну, класних, хороших. О, Кирил Кирилич, до речі, недавно бачились, Кирило Верес. Ми з ним познайомились, коли ми працювали в інтересах 92-ї бригади під Донецьком. Вони стояли 16-й, по-моєму, рік, Красногорівка, Мар'їнка, от там. От я привозила їм теж дрони, і хлопці багато відпрацьовували там з мінометними розрахунками на тих же фантомах. От тому, да, Берлінська ніколи ніде не воювала, це правда, підтверджую.
В який момент ти відчула себе не цивільною?
Я ніколи не відчувала себе цивільною чи не цивільною. Я відчувала себе завжди собою. <laughs> Якось так. Ну, тобто, я не є військовою людиною, я є добровольцем. Це інший mindset. Це зовсім інший підхід. От ті добровольці першої хвилі 2014 року, от вони мене зрозуміють. Та, це була така великою мірою махновщина, але там було дуже багато безмежно, фантастично героїчних людей. От, і які якраз налаштовували певні найкращі практики цієї війни, показували, що можна робити, тому що не були загнані в якісь такі лекала якоїсь такої пострадянської армії. Був великий простір для творчості, для креативності, для того, щоб відпрацьовувати там якісь дуже новітні тактики і так далі. І зараз, до речі, теж Армія дуже виграла від того, що прийшли люди з цивільної сфери, які не були кадровими військовими. Бо кадрові військові є дуже хороші, якісні офіцери, от, які дійсно там зробили неймовірний вклад, в яких є серйозна там теоретична база, в яких є там практика. Але є, як я сказав колись Євген Георгійович Мойсюк, є і олені.
Так.
От тому я бачу, що зараз велика прерогатива в тому, що прийшли люди з цивільної сфери. Армія би ніколи за всю історію не отримала стільки крутих людей, якби не повномасштабне вторгнення. І люди пішли з цивільної сфери в військкомати. Вони військові чи вони цивільні? Ну, вони, напевно, великою мірою теж добровольці.
Повертаємося до тебе, тому що це подкаст про те, як цивільні стають військовими, а це добровольці. Скажи, коли ти безпосередньо була на фронті, які в тебе були страхи?
Завжди страшно, коли ти не знаєш правил гри. Мені найстрашніше було на початку, бо я не розуміла, куди я їду, що там буде, як поводитись, що таке обстріл, що таке розтяжка, чому не можна там ходити по узбіччям. Ми заїжджали в місто, яке було, називалося «Щастя», і було така, знаєш, зарево вогнів від роботи арти, градів. І вдалині. Тут я наближаюся, ми їхали з Половінкіного, це була ніч, і я думаю, так іронічно, і ці вибухи, зарево, я думаю, так іронічно померти в місті під назвою «Щастя». Тоді нам сказали, що там мало хто залишився, що там багато частин відступили, що там залишаються там десантники і, власне, Айдар. І що техніки дуже мало, людей мало. От якось так ми заїжджали. Було страшно, звичайно. І це абсолютно нормально, коли на війні страшно. Цього не треба соромитися. Ми всі люди, у нас є інстинкт, ми хочемо вижити. Страшно завжди найбільше від того, коли ти не знаєш, куди ти потрапив. А потім стає вже якось зрозуміліше і легше.
Як?
Ну, але навіть зараз, коли там, я недавно була на Запорізькому напрямку, і там нормально так прилітає, серйозно прилітає, ну, звичайно, включається інстинкт і стає страшно. От, сміливість – це ж не тоді, коли не страшно. Сміливість – це коли тобі страшно, але ти все одно йдеш вперед.
Заради чого ти воюєш?
Я не вважаю, що я воюю, тому що я, повторюсь, востаннє бойові задачі виконувала в вересні 17-го, але я вважаю, що робота нашої команди дуже допомагає воювати.
Окей.
І те, що зробили наші волонтери, воно об'єктивно вплинуло на хід війни.
Заради чого ти це робиш?
Я не можу інакше. Я не тому, що я там якась героїчна чи хороша людина. Ну, от. Ти бачиш, як вбивають твій народ. І тобі треба якось собі відповісти, чи ти включаєшся, чи ні. А якщо ти не включаєшся, тобі в кінці собі треба буде відповісти, чому ти не включився. Коли там земля, де ти виростав, де ти там навчалася, де ти там, не знаю, бабусині слухала пісні на Різдво. А от все це наше любиме, ці зимові вечори, ці наші луки літні. От всі ці наші фольклорні історії, наші пісні, наш рід. От те все, що тобі близьке і рідне, починають вбивати. Ти можеш прийняти рішення або залишитися там, де війна тебе застала. Мене вона застала в Нью-Йорку, я там вже кілька років жила і працювала. Або повернутися і бути тут зі своїми. Я це зробила вибір, повторюся, не треба мене героїзувати, думати, що яка хороша людина. Я просто не можу інакше, і мені важливо мати в кінці життя з чим піти. От, і я знаю, що себе я не обманю. Я можу там кому завгодно, що завгодно розповідати, але ж в кінці життя ми залишаємося наодинці з собою. Мені важливо мати можливість подивитися собі чесно в очі і знати, що я зробила все, що могла.
Якщо нас слухає студентка історичного або пані, яка переїхала в Нью-Йорк, і вони думають, чи не долучитися їм до Сил безпеки і оборони, що ти їм скажеш?
Слухайте своє серце. Робіть те, що вам дасть потім відповіді на ваші питання. Дуже важливо не обманути себе. Не існує якихось універсальних порад, як на мене, це дуже індивідуально. Повторюсь, я роблю це великою мірою через егоїстичне бажання мати можливість з чим піти з цього життя. Я розумію, що це дуже тимчасова історія тут. І раніше чи пізніше вона закінчиться. Чи на цій війні, чи навіть через, не знаю, 40 років старості, але вона ж закінчиться. От тому я тут, мені важливо власним страхом і якимось відмазками себе не обманути, мати що собі сказати. Що я собі скажу, що я сиділа в ресторані біля Централ Парку з вином і стейком, поки тут дітей з-під завалів діставали, і не робила те, що я вмію найкраще під час великих катастроф. Я вмію налаштовувати архітектуру великих процесів. Вмію популяризувати різні теми. Вмію запускати великі команди.
Вмію воцерковляти в технологічну нашу релігію десятки тисяч нових людей. Вмію аналізувати дані, от, вмію робити певні, скажімо так, як українською assumptions and prognosis, ну, тобто певні такі, да, певне прогнозування, планування і так далі. Певні, ну, не то, що передбачення, але якісь, знаєш, як то кажуть, helicopter view – це певне drone view, коли ти трошки піднімаєшся над ситуацією, де ми зараз, у 24-му, наприклад, і дивишся, ну, от хоча б там на умовний рік вперед, де ми будемо, що нам важливо вже робити в плані технологічного розвитку.
Дякую, що прийшла. Це був подкаст «Добровольці» на Громадському радіо, подкаст про те, як цивільні стають військовими. Я Аліна Сарнацька, і у мене в гостях сьогодні була Марія Берлінська.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.